Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні буде коротенький огляд отакий. Це не посилки, це мені знайомий, підписник він нашого каналу з Олександром. З Дніпра, ну, хлопець. Привіз свої речі, попросив продати. Ну, до мене додому привіз. Я вам зараз хочу швидко їх показати. Гарні речі, цікаві. А потім я вже ціну з ним досконально обговоримо. Давайте з цього, він більш тяжеліше. Потім я його. І вже тоді я вам скажу ціну. Так, давайте подивимося, що тут. Так, що тут у нас? Ага. Так. Це ось тарілки, це мальва. Два блюдця. Повинно до них бути ще чашки. Мабуть, зараз глянемо тут. Ні, тут немає. Так, потім отакий класний штоф. Я такий перший раз бачу. Але я бачив останній раз такий, це Київ, книжечка. Це авторська тут щось. Ну, був він дуже дорого проданий. Такий літра на два, півтора. Гарний штовчик. Так, далі це що? Ага, це кришка. Ось так, я розумів. Кришка, мабуть. Ага. Так, отсюда. А, ну, чи ні? А. Чи ні? А, не, так, отсюда. Ось такий, дивіться, здоровенний такий чайник. Васильківка. Клас. Ну, речі гарні, тому я вирішив їх вам показати быстренько зараз. І йому потрібні кошти. І ось такий, дивіться, старенький, здоровенний такий глечик. О, ну, це такі тут є пошкодження, дивлюся, ось. Але річ це дуже стара, гарна. Так, все тут. Так, там ящики все. Давайте зараз я сюди поставлю, щоб вона не заважала. Ой. Так, а де кришечка від штофа? Треба буде запитати в нього. Є вона чи ні. Так, далі.
Далі дивимося, що тут. Так. Ага, тут щось є. А, ось і кришка. А, ой, вона пошкоджена, дивлюсь. Ну, якщо так ставить, то не видно. Так, і він. Так, це що у нас? Ага, це ось такий жираф. Так. Далі. Це. О, це ось така порцелянова трубка Київ. Класно. Угу. Тихо, тихо. Так, це. Ага, це другий жирафчик. Такий це Полона ЗКХ. Полона. Так, перший сорт. Два їх так. Далі. І тут далі дуже класний, він мені показував світлини, сервіс. О, гляньте, ось такі бокальчики, такі сантиметрів 15. Позолота, це Богемія. Ось така ніжка з таким рифленням. Так, повинно бути їх 12, він казав, 12 штук. Так, другий є. Так. Я буду швидко, щоб вам не затягувати. Що в мене, як у Олександра, жінки поряд нема допомагати, то я, як кажуть, в дві руки. Зараз він там в 4, а я в дві. Быстренько зараз порозпаковую. Потім я їх передивлюся, щоб вони всі були ціленькі. Ну, гарна красота, звичайно, така краса. Це Богемія, Чехословакія, це кобальтове скло. Ой, це не скло, це повинен бути кришталь. А ну, давайте попробуємо. Да. Кришталеві. Це 70-ті роки. Вони каталоги є ці. Цей сервізи. Він тут, зараз я вам покажу. Сам не лише ці бокальчики, там ще зараз побачите. Так, це я так дивлюся, щоб їх тільки там. Так, ось їх, ну, 4, 7, 11, ще де. Ага, все. Ще один. Так, ось такі. Так, треба обережненько, а то вони такі, а, гляньте, позолота все горить. Горить. Видно, що не користувалися. Так, це що у нас?
Ага, о, бачите, чашка до мальв. Ось така чашка зі святом, з праздником. Це більш рідше. Баранівка, мальви он. Ціна є. Так, це, мабуть, інша. Друга. Так, є вона. Так, є їх дві пари. Так, потім ще їх передивлюся. Так, далі, далі. А, о, ось такий якийсь глечик, гляньте, як інопланетянин. З такими ухами. Це у нас ЛКСФ. Так. Старенька річ. Це, мабуть, так його носити. Я перший раз такий бачу з такими. Так, далі, що це у нас? Ага, це кришечка. Так, потім це що? О, це, гляньте, це підсвічники, свічники. Дивіться, які золоті ручки. Ось так. Та, красота. Сюди свічка. Один і він. Ага, ось другий. Гляньте, ну клас. Ось такий. Так, далі кришка від чого у нас? Це, мабуть, так. Це цукерниця. Гляньте, отак кришечку ставити. І ось така цукерниця також з золотими такими ручками. Ну, бомба. Це тут наклеїчки були, вони з роками повідсихали. Звичайно, так. І оце повинна бути з цього сервізу. Так, вона ваза отака, гляньте, яка. О, ну ваза тут, конечно, бомба, гляньте, яка. Квіти, позолота, ось богемія. Все. Ну, класні речі. Ось така невелика розпаковочка. Я все його передивлюся, щоб воно було ціленьке, гарненьке. А вам хочу побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Мій телефон Viber буде в описі під цим відео. Так що, якщо що, телефонуйте, пишіть. А так, бажаю вам всього гарного, мирного, тихого неба. І зустрінемось в наступному огляді. До побачення.